Ви дуже часто запитуєте, чи потрібно вже мати візу для того, щоб записатися на якусь вакансію. Відповідь: не обов'язково. На наших вакансіях ми допомагаємо відкрити візу. Іноді, якщо координатор має можливість, він може піти з вами навіть в центр допомоги біженцям, супроводити для того, щоб ви відкрили візу. Якщо немає можливості, то, звісно, що надають документи для того, щоб зареєструвати адресу проживання, і в телефонному режимі інформаційна підтримка здійснюється для того, щоб допомогти вам відкрити візу і чеську страховку, ну і далі провести весь процес оформлення, щоб ви могли підписати контракт і вийти на роботу. Активні вакансії в телеграм-каналі, прикріплю силочку до опису цього відео. Будь ласка, підписуйтесь і переглядайте вакансії, там зверху закріплене повідомлення з списком активних вакансій. Можете переглядати. Вакансії постійно оновлюються. Будь ласка, звертайтесь.